Всім привітики! І сьогодні я розкажу про правила конкурсу, так що починаємо. Для початку нам потрібно купити Family Home, всіх він повинен бути одинаковий. Ось, до речі, цей домик, зараз я швидесенько вам покажу, як він виглядає, а так само, як він виглядає всередині. Тема нашого конкурсу повинна бути зимова, значить, ви повинні всередині будиночку обустроїти його по-новорічному. Надіюся, це зрозуміло. І завдання конкурсу таке, що хто найкраще обустроїть свій будиночок, той і переможе. Це було перше правило конкурсу. Друге правило — бути підписаний на мій TikTok канал, а також YouTube канал. Це обов'язково. Кінець конкурсу буде 20 січня, а результати 21 січня. Так що чекаю всіх. Ті, хто захоче взяти участь, будь ласка, напишіть у коментарях ваш нікнейм, щоб я знала. Так ви зареєструєтеся на цьому конкурсі. Переможців конкурсу буде троє. І ось, до речі, довгожданні подаруночки на перше, друге, а також третє місце. Всім бажаю перемоги!